Трех ночи ты на стадии ничего не. Я надеюсь, у меня телефон <coughs> обновится. Уже, уже, то есть сейчас сколько? А было бы...
Полюк, двадцять перший Віталій Старцев, двадцятий Едуард Чередніченко і другий Михайло. Удар і тримається м'яч біля центральної час... центральної зони. Удар і голкіпер тут не без труднощів, але тож це також достатньо символічно, що саме ці два колективи, які були з призерами. Удари з дальньої відстані. І після рекорду. Простріл, відбивається Синдикат. Удар, рикошет і від каркаса завершився. Атакують гості, і голкіпер забирає в руки. Вдається пройти далі. У тридцять третього номера скидка у другий темп. Потрібно бити. І є все ж таки удар. Подача на дальню стійку, удар, поперечина! Сейф зараз для оборони Brugge. Мали прекрасний шанс на те, аби відкрити рахунок Синдикати. Зараз знову удар. Знову на місці голкіпер. Продовжує тиснути. Зараз вже вони є досить близькими. І ще один удар. Знову Павлушенко. Микола Кучеренко. Точний пас віддав, але далі там у партнера вже не вдалося. Подача. Більше боротьби, тим більше суперечок і моментів, що можуть призвести, що на жодному з клаптиків поля не буде так просто. Удар! Перший момент виникає у Синдикату. Блискуча гра. Кут або ж подача. Так, спроба удару є, але тут надійно заміни для тридцятидев'ятирічного Модріча. Реал поки що дивиться за грою португальця, а ми поки що дивимося за голом Синдикату. Вдалося їм все ж таки довести свою атаку до взяття воріт і ударом від стійки з ближньої відстані залітає м'яч у сітку воріт господарів. тридцять п'ята хвилина ознаменує рахунок нуль один.
Удари. Момент досить небезпечний. нуль нуль. Станом на дванадцяту хвилину у матчі Борусії Дортмунд та Майнцу. Українська прем'єр-ліга, де Ворскла поступила. Тулуза поступилася Бресту з результатом два чотири, нуль один Рен попереду у матчі проти Анже, один один Гавр. На. Удар з дальньої відстані. Забирає в руки голкіпер. Закидання вперед. Вдало грає голкіпер. Браво, Волчанський. Вже давно не виступає на Євроарені. Помітно, що починають вони поспішати. Момент! Немає удару. Відбирає Синдикат. Удар! І два нуль, друзі. Забиває Синдикат. Прекрасне виконання кутового. І реалізує цей момент. дев'яносто дев'ятий номер. Дмитро Басалкевич пробиває головою та встановлює рахунок. Договорився. Курілов отримує пряму червону картку за цей епізод. Удар в ближній кут. І знову на місці голкіпер. Удар із дальньої відстані забирає в руки голкіпер. Контратака. три в два. Більшість у Синдикату. Можна бити. Удар і повз ворота. За хвилину до наступ у нашому матчі. Пас п'ятою. Як не забиває. Зараз Синдикат, ну вже все гарно зробили, але все ж таки третьому голу не судилося в нас статись. Тож підсумковий рахунок нуль.